Просто я закрив на то очі, типу, думаю, ну, дитина, ну, ну років десять, ну, думаю, ну, що там такого, типу, може вона там щось їй в голову стрілила, але, ну, потім до мене дійшло, що це ж виховання батьків, типу, що як ти її виховуєш, що ну не треба там пальцем тикати на таких людей, як ми. Або там хтось, ну, хлопцям, наприклад, зручно їздити отак. От. Ден, ти можеш ногу перевернути? Да, ну, ні, отак вверх, або отак там служити. Ну, от. Ну, типу, треба дітей, ну, людині зручно. Ну, або, ну, так то нормально, так то всі їздять. Ну, і, і так вийшло, що а, всі на мене отак дивляться весь трамвай, типу, всі мовчать. Один я огризаюсь, ну, тому що я доказую те, що я правий, що, ну, я ж не просто так руку потеряв, не там десь на заводі, як хлоп, ну, є такі в мене знайомі, що на заводі руку втратили там. А от, ну, найбільше оце, що, ну, в смислі, ну, <laughs> я не можу це передати, от як.
Ні, я тебе абсолютно розумію, і е, зараз це має бути на рівні батьків, на рівні шкіл, е, виховуватись в тому плані, що... Ну, дивіться, я вам розкажу один випадок, і це, я думаю, багато хто знає про цей випадок, що після Другої світової війни Радянський Союз всіх людей з важкими травмами і ампутаціями, та, вони, вони їх сховали, вони їх відправили десь хрен зна куди, в якийсь е- ізольований, здається, навіть на якийсь острів, щоб просто ну, не було, щоб цих людей, тому що ну як так?
Ну, це в совку було, та, вони ховали їх.
Щоб не бачили.
Да, щоб люди не бачили, щоб не відчували, не може цього бути. Ми маємо виховати в собі, що це реалії сьогодення. Такі люди будуть і такі, ну це, які такі, такі, як і ми всі. Ці люди живуть, ці люди роблять, ці люди перемагають, ці люди далі продовжують своє життя повноцінно і старають жити, стараються жити повноцінно. І нам не треба закривати на це очі, нам не треба відвертатися і, і щось там вигадувати дітям.